Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдуть дівчата, а матері вечерю ждуть.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу.
Вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия кривда, чия правда і чиї ми діти.
Що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почуєш. І знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю.
Так подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль, а ближче підійдеш — скотина.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, роблять лихо з вами.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтеся, свого не цурайтеся, бо хто своє забуває, того Бог карає.
Не дай нам, Боже, втратити країну. Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати. Через віки заговорив Тарас: великий гріх є матір продавати. Без України і не буде нас.